Сьогодні покажу, як зробити ось такі ніжні медові трайфли у склянках. Починаємо з підготовки. Крихти з медових коржів, повітряний крем, рецепт крему буде в описі даного відео, склянки та свіжі фрукти для декору. У прозору склянку викладаємо все шарами. Спочатку крихти, потім щедра порція крему і так все по черзі, поки не заповнимо стакан. Також за бажанням можете додати ягідне конфі між шарами. Переходимо до декору. Завершую все фруктами та мигдальними пелюстками. Медовик – це улюблений смак дитинства. Спробуй, і ти точно закохаєшся.